Доброго дня, Юрій Миколайович. Сергійка сьогодні не буде в школі. Доброго дня, добре. А з ким я спілкуюся? Як з ким? Це я, мій батько. Снігурочко, ти бронежилет надягла? А вже ж, а ти газовий пістолет взяв? Так, звичайно. А електрошокер? Так, електрошокер теж взяв. Фух, ну і добре, а то я вже боялася, що буде як минулого року, коли до школи ходили. Все, що ми заробили, витратили на лікування. Але чудово, що цього року ми вже підготувалися. Ну так, діти в останній час дуже буйні стали. Як зустрів Новий рік? Гірше не буває, прокинувся першого січня під ялинкою. Та нічого страшного. Ага, нічого страшного, ти знаєш, як в лісі холодно. Що? З вас дві тисячі п'ятсот. Але я ще нічого не виклав на касу. У вас майонез, ковбаса, ікра, горошок, кукурудза, солені огірки та шампанське? Так, а як ви здогадалися? На носі новорічні свята, зараз всі купують одні й ті ж продукти. З вас дві тисячі п'ятсот. М, То як сподобалися вашому малому різдвяні подарунки? Та розбив він всі подарунки, і машину, і танк, і ялинку, і ялинкові прикраси. І мій подарунок теж розбив. Та ні, ось якраз молоточок, який ти йому подарував, він цілий. Правда, я ще досі не можу зрозуміти, навіщо ти малому подарував справжній будівельний молоток. А я своєму найкращому другу на Новий рік подарунок під ялинку поклав. І що, він йому сподобався? Та він його ще навіть не знайшов, ще досі шукає. Ліс просто великий. Що? Ні, ну а що? Якщо б я поклав подарунок під ялинку, яка знаходиться в домі, то це для нього було б дуже просто.